Один рулончик кокосового волокна 110 гривень. Він у нас є розміром 50 на 150 сантиметрів. Зроблений у Німеччині. Лот 10 штук, 110 гривень один рулончик, лот 1100. Замовляйте наших менеджерів. А ще у нас з кокосового волокна є ось такі класні штучки. Це у нас схід продаж. Це такі круглі круги. Такі круги для мульчування там вазонів. Можна також в городі мульчувати і утепляти, а також, щоб зберігалась волога у ваших рослинах. Коротше, його діаметр 37 сантиметрів. Зараз вам покажу ближче. Тут є ось такі вирізано серединка, і можна його ось так коротше, піднімати. Його ціна 25 гривень за одну штучку таку. Замовлення від 30 штук, 110 гривень волокно і 20, скільки я сказала? І 25 гривень один от такий кругла штучка.
25.
Цього замовляти 30, того 10. У менеджерів замовляйте.